Вітаю, шановні колеги! В серії коротеньких відео розглянемо з вами, як працювати в шкільному обліковому записі. Шкільний обліковий запис ми використовуємо для того, щоб організувати дистанційне навчання. І для цього ми, по-перше, маємо його отримати. Коли ви для вас створять обліковий запис, відкриваємо браузер. Найзручніше користуватися обліковим записом це використовувати браузер Google Chrome, тому що ми використовуємо електронну адресу, яку нам надає корпорація Google. При запуску браузера у вас відкривається стартове вікно, де вам браузер пропонує вибрати облікові записи, які ви вже використовуєте. У вас може бути один, може бути кілька, в залежності від кількості ваших особистих облікових записів. Ну і для того, щоб ввести обліковий запис шкільний, ми натискаємо «Додати», далі «Вхід», вводимо електронну адресу, яку вам надали, натискаємо «Далі», вводимо пароль, натискаємо «Далі». При першому вході у вас в обліковий запис вам вискочить текст привітання. Ви можете ознайомитися з правилами використання, правилами конфіденційності, використання сервісів від Google. Так, після того, як ознайомитися, натискаємо кнопочку «Зрозуміло». Далі вас вітаю в вашому обліковому запису. Далі. По бажанню можете вмикати, вимикати синхронізацію. Це для того, щоб якщо ви використовуєте даний обліковий запис на різних пристроях, щоб ваша історія пошуків, переглядів, збережених закладок синхронізувалася з, ну, як від одного пристрою до іншого, щоб ви не втрачали ніякої інформації. Так, його вімкнути це не обов'язково, тому це по бажанню. Так, я натисну «Вімкнути». Далі у вас відкриється вікно браузера, нова вкладка, так, де ви можете вводити різні пошукові запити, вводити ю ар ел-адреси. В правому верхньому куточку у вас буде відображатися іконочка з літерою вашого імені чи прізвища.
Ось ви коли натискаєте, у вас тут вибиває електронну адресу нашої пошти. Ви можете відредагувати її. Це назва вашого профіля, ви можете його назвати будь-яким чином. Я назву, припустимо, так. Так, повернуся назад. Закрию вікно налаштувань. Так, браузер запитує, чи вам підходять дані налаштування. Якщо так, натискаєте ОК. Якщо ні, переходите на налаштування, змінюєте їх під себе. Я натисну ОК. Так, ось тут назва вашого профіля зміниться. І е, я закрию дане віконечко, запущу браузер ще раз. І серед інших облікових записів, які були у вас до введення робочого, у вас з'явився ще ось один обліковий запис. Оце його ім'я. Якщо він вам не потрібен на даному комп'ютері, чи ноутбуці, чи будь-якому іншому пристрої, ви можете натиснути на додаткові дії, три крапки, та видалити даний профіль. Так, я натискаю на нього, і в мене відкривається нова вкладка даного робочого профіля.